Після краху Третього райху частина його очільників розбіглася по світу. Адольф Айхман, організатор депортації євреїв, Йозеф Менгеле, лікар концтабору Аушвіц, Людольф фон Альвенслебен, керівник поліції в окупованих регіонах України, зникли у Південній Америці. Інші обрали смерть. Гітлер застрелився, а міністр пропаганди Йозеф Геббельс отруївся. Були й ті, кого переможці засудили до страти доволі швидко після закінчення бойових дій. Наприклад, один з організаторів СС Вальтер Шмідт або генерал піхоти Антон Достлер. Але двом десяткам діячів Третього райху довелося взяти участь у безпрецедентному дійстві, в якому вони грали кожен за себе проти всього людства. І ставкою було навіть не життя, а сам сенс їхнього існування, діяльності, пам'яті про них. У цьому випуску WAS ми поговоримо, як і для чого союзники домовилися про Нюрнберзький процес, як СРСР приховував свої злочини, чи вдалося комусь із гітлерівців уникнути страти, та зрештою, що вирішив суд з приводу Бандери. Перед тим, як почнемо, нагадаємо вам, що важливо поставити лайк цьому відео, аби поширити історичну правду. І, звісно, підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Наприкінці Другої світової між союзниками розгорнулось протистояння навіть не за помсту, а за її форму. СРСР вимагав швидкого показового процесу із готовими вироками, як звик чинити зі своїми громадянами. Британці були ще прямолінійнішими, жадали страти без жодного суду. Сполучені Штати наполягали, потрібен справжній трибунал, публічний, з доказами, з можливістю висловитися навіть для явних злочинців, аби утвердити верховенство права. Американці переконали британців, і Радянський Союз змушений був пристати на цю ідею. Так виникла домовленість, що світ побачить суд, на якому людство вперше вимагатиме відповідальності за настільки масштабне зло. Франція не впливала на ці рішення. Країна ледь оговтувалася від німецької окупації, а сам факт її участі в процесі був наслідком дипломатичних компромісів. СРСР сподівався, що французи гратимуть за нього проти англосаксів, а США і Британія навпаки розраховували на ще одного західного союзника. До того ж, присутність Франції як держави, окупованої Райхом, мала показати, що трибунал – це справжній міжнародний процес, а не суд переможців над переможеними. На Лондонській конференції домовилися про проведення трибуналу в Нюрнбергу, саме в тому місті, де нацисти збирали партійні з'їзди і ухвалювали антисемітські закони.
На лаву підсудних мали сісти 24 німецькі вершителі терору – міністри, генерали, банкіри, ідеологи. Основними критеріями відбору були роль у прийнятті рішень, ступінь участі в їх реалізації та можливість зібрати докази. Судити мали за чотирма пунктами: за воєнні злочини, злочини проти миру, проти людяності, а також за змову, що зробила ці злочини можливими. Під час Другої світової війни радянський юрист Арон Трайнін розробив концепцію злочину проти миру, тобто планування та здійснення широкомасштабної воєнної агресії. Ця концепція була прийнята на Заході і стала фундаментом для нового міжнародного права. Радянська сторона вимагала судити нацистів за масове винищення цивільних, депортації, розстріли, геноцид. Американський прокурор Роберт Джексон запропонував інше формулювання – злочин проти людяності. Це мав бути не лише юридичний, а й моральний вирок нацизму. Юрисдикцію трибуналу обмежили лише злочинами, скоєними під час агресивної війни, оскільки СРСР і США не бажали міжнародного розгляду сталінських репресій та расових дискримінаційних законів Джима Кроу в Америці. За підсумками Лондонської конференції підписали Нюрнберзьку хартію, правову основу майбутнього трибуналу. Це був переворот старої парадигми, адже відповідальність покладалася тепер не на держави, а на конкретних осіб. Переслідувати вирішили лише верхівку нацистського режиму. Список обвинувачених, оприлюднений 29 серпня 1945 року, був неточним, недосконалим, що потім вплинуло на процес. Сторони визначилися із суддями і прокурорами, по одному від кожної з чотирьох країн. Британці висунули суддею досвідченого Джефрі Лоуренса, що не дратував ні Вашингтон, ні Москву. Поміркований, стриманий, без політичного шлейфу, ідеальний компроміс у залі, де союзники довіряли одне одному лише трохи більше, ніж обвинуваченим. СРСР виставив загартованих у сталінських показових процесах бійців – суддю Іону Нікітченка, його заступника Олександра Волчкова та прокурора Романа Руденка. Вони були маріонетками Кремля, кожне їхнє слово узгоджувалося на найвищих щаблях. Головною фігурою обвинувачення став американський прокурор Роберт Джексон, архітектор і координатор процесу. Він очолив делегацію США, вів перемовини з союзниками та контролював збір доказів. Саме Джексон виголосив вступну промову, в якій прозвучали слова: «Ми стримуємо руку помсти і добровільно піддаємо полонених ворогів суду закону». Це один з найбільш значущих прикладів данини, яку сила будь-коли віддавала розуму.
Адвокатів для нацистських лідерів шукали серед німецьких юристів, не заплямованих членством у НСДАП. Більшість не мали досвіду в міжнародному праві, тим більше у протистоянні з інтернаціональною коаліцією найкращих юристів. І все ж умовності були дотримані. У кожного зі звинувачених був належним чином оформлений юридичний захист. Отже, 20 листопада 1945 року суд стартував. Але троє з 24 підсудних на нього не потрапили. Мартіна Бормана, особистого секретаря Гітлера, судили заочно. Він вже був мертвий, але союзники про це ще не знали. Густава Круппа, головного зброяра Третього райху, не залучили до трибуналу через його недієздатність після кількох інсультів. Роберт Лей, голова німецького робітничого фронту, отримавши звинувачення, впав в істерику і благав про розстріл, адже не був готовий постати перед трибуналом. Лей примудрився покінчити з собою у камері до початку суду. На процесі звинувачення представило 4,5 тисячі доказів, в тому числі записані під присягою свідчення, знаряддя катувань, щоденники Геббельса і Гіммлера, 25 тисяч фотографій та 30 кілометрів кіноплівки. Найбільшим шоком для присутніх стали жахливі зображення розстрілів, зйомки зі звільнених таборів, закатовані в'язні, масові поховання, газові камери і крематорії, а також кадри дослідів доктора Менгеле, що уник покарання. Долю цього садиста та інших нацистів-втікачів можна дізнатися з нашого випуску про щурячі стежки, посилання в описі. Реагуючи на ці докази, Герінг глузував, відкидав звинувачення і твердив, що фото – постановка. Ріббентроп виглядав шокованим, Рудольф Гесс – байдужим. Ганс Франк, генерал-губернатор окупованої Польщі, плакав. Журналісти, які вперше побачили кадри з концтаборів, закривали очі руками та виходили із зали. Головним злочинцем процесу, останнім символом Третього райху, випало стати Герману Герінгу. На трибуналі він до кінця відстоював свою правоту та виправдовував нацизм. Герінг зневажливо вивів на полях судових документів: «Переможець завжди суддя, переможений – обвинувачений». Кульмінацією протистояння за його участі став березневий перехресний допит. Роберт Джексон тиснув, сподіваючись швидко зламати Герінга доказами, але той контратакував, впевнено маневрував у деталях і звинувачував перекладачів. Роздратований Джексон порушив процедуру, вимагаючи обмежити відповіді до так або ні. Але суд відмовив. В цей момент американця підтримали британець Максвелл Файф і радянський прокурор Роман Руденко, які продовжили допит і методично розбили аргументи Герінга.
Є ті, хто пишуть історію, а є ті, хто не дають її забути. Це хранителі WAS. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Фельдмаршал Вільгельм Кейтель, очільник Верховного командування Вермахту, визнав свою провину і жахливу природу нацизму. Захист зводився до одного: Кейгель лише виконував накази Гітлера, не маючи жодної політичної волі. Але трибунал це відкинув. Під розпорядженнями про розстріли військовополонених і масові репресії стояв підпис Кейтеля. Його фігура стала втіленням принципу, що виконання злочинних наказів не звільняє від відповідальності. Видавець Юліус Штрайхер протягом 20 років через газету «Дер Штурма» цілеспрямовано розпалював ненависть до євреїв, називав їх породженням диявола, закликав до так званого очищення Німеччини. На трибуналі Штрайхер прикидався любителем природи і культури, який просто хотів, аби іноземці залишили його батьківщину. Коли суду вдалося довести провину, нацист змінив поведінку, ображав присутніх, а сам процес називав тріумфом світового єврейства. Найбільш гротескна вистава процесу розгорнулася за участю Рудольфа Гесса, колишнього заступника Гітлера, який в 1941-му потрапив до британського полону, коли самовільно намагався домовитися про мир. В Нюрнбергу Гесс не впізнавав підсудних, твердив, що не пам'ятає життя у Німеччині, але медики визнали його осудним. Згодом він зізнався, що вдавав втрату пам'яті та все одно продовжував поводитися як навіжений, уникав людей, не проявляв емоцій, але раптово вибухав безумним сміхом. В останньому слові заявив: «Я не шкодую, якби мені довелося почати знову, вчинив би те саме, навіть знаючи, що загину на вогнищі». Душевна хвороба Гесса так і залишилася головною загадкою процесу. Міністр закордонних справ Райху Йоахім фон Ріббентроп не висловив жодного каяття, але запам'ятався іншим. Він публічно згадав про секретний протокол до пакту Молотова-Ріббентропа, змову СРСР і нацистів щодо поділу Східної Європи. Копія протоколу мала стати доказом співучасті СРСР у розв'язанні війни, та через відсутність оригіналу, заперечення Москви і небажання Заходу сваритись зі Сталіним тему залишили за дужками трибуналу. Натомість радянські прокурори представили фальшиві докази вини нацистів у катинських розстрілах 22 тисяч польських офіцерів та інтелігенції, скоєних насправді НКВС у 1940 році. Але завдяки свідкам стало зрозуміло, хто у дійсності винен. Справу не включили до вироку, але це і стало фактичним визнанням провини Радянського Союзу.
А ще російська пропаганда досі твердить, що трибунал засудив українських націоналістів і Степана Бандеру. Українська повстанська армія на Нюрнберзькому трибуналі була визнана винною в пособництві фашистам. Але кволий Мерен знову набрехав. ОУН, УПА і Бандеру згадували в матеріалах процесу, але не як обвинувачених. Навпаки, у документах Еріха Коха та Альфреда Розенберга Бандера фігурує як ворог Третього райху. Трибунал виправдав трьох. Ялмар Шахт, колишній міністр економіки, ще до війни втратив вплив, співпрацював із рухом опору, а після невдалого замаху на Гітлера був ув'язнений гестапо. Франц фон Папен, який сприяв приходу Гітлера до влади, сам постраждав під час ночі довгих ножів, потрапив за ґрати, його секретаря вбили, соратників стратили. Після цього він фактично відійшов від влади. Ганс Фріче, куратор радіо і преси в міністерстві Геббельса, уникнув вироку, бо зв'язку між його ефірами і геноцидом не довели. Згодом його засудив денацифікаційний суд. Фріче звільнився за амністією та за 3 роки помер від раку. Радянська сторона відкинула виправдання і вимагала шибениць для всіх. Іона Нікітченко навіть подав окрему думку судді, де прямо висловив незгоду з вироками трибуналу. Він також протестував проти довічного терміну для Гесса, вважаючи це надто м'яким покаранням. 12 обвинувачених, зокрема Герінга, Кейтеля, Ріббентропа і Штрайхера, засудили до повішення. Герінг і Кейтель просили замінити шибеницю на розстріл, як військовим, але трибунал відмовив. Страта мала підкреслити, що вони не солдати, а злочинці. Та Герінгу вдалося напередодні страти отруїтися ціаністим калієм. Кейтеля та інших повісили відповідно до вироку. Крім Гесса, на довічне ув'язнення засудили ще 6 обвинувачених. Гесс весь залишок життя намагався створити навколо себе ореол мученика. Помер через 30 років після трибуналу останнім з усіх підсудних у Нюрнбергу. Рішення трибуналу були кодифіковані Комісією міжнародного права ООН як принципи Нюрнберга, серед яких, зокрема, і концепція міжнародного злочину, такого, що не має кордонів і строку давності. На основі цих принципів були проведені подальші міжнародні трибунали, зокрема Токійський, процеси щодо колишньої Югославії, Руанди і Сьєрра-Леоне. Спадкоємцем Нюрнберзького процесу можна вважати і Міжнародний кримінальний суд, що, зокрема, видав ордер на арешт, ну, самі знаєте кого. Через десятиліття після Нюрнберга світ знову дивиться в очі темряві. Принципи, проголошені в 1946 році, знову чекають на своє застосування, адже й досі існують ті, хто вважає себе понад міжнародним законом. Як вважаєте, хто має опинитися на лаві підсудних у 21 сторіччі і за що? Будь ласка, напишіть це в коментарях.